23 вересня у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку відбулося прощання з двома військовослужбовцями, які загинули на фронті, боронячи Україну. У храмі зібрались рідні, побратими та небайдужі люди, аби провести в останню дорогу героїв Олександра Чирку та Назара Новосада. Олександр Чирка загинув 17 листопада 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Нижній Клин у Курській області. Йому було 42 роки. Назар Новосад віддав життя 16 вересня 2025 року неподалік Райгородка на Донеччині. Йому було лише 23 роки. Після відспівування скорботна процесія рушила до місць поховання. Олександра Чирку поховали у рідному селі Ловища, а Назара Новосада у селі Зміїнець. Луцька громада попрощалась з військовими зі сльозами та вдячністю за їхню мужність, відвагу та жертовність. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родинам полеглих воїнів. Честь та шана героям.